Привіт усім підписчикам та гостям каналу, всім саморобщикам, які роблять своїми руками. От на даний час я надумав зробити також і собі роторну косілку до свого міні-трактора. Довго думав, чи робить вони мені, її мені, чи не потрібно. Якесь таке, і треба вона мені, і не треба. Але, походивши по своєму господарству, подивився, які в мене є деталі до цієї роторної косілки. Все ж таки бажання ото зробити цю косилку, мені, так сказати, воно мене підштовхнуло для того, щоб все ж таки робити. Давай, зроби, все одно нічого не робиш, пенсіонер, так що бери железяки <laughs> і дерзай. Так, ну і от покажу вам коротко, що я в себе знайшов в господарстві, що я їй буду робити. Був у мене отакий вал на тридцять, товщина його тридцять. Він був десь сантиметрів сорок п'ять десь так. Я його взяв, перерізав на двоє, добавивши, добавивши там частину, виточив на своєму міні-токарному. І з одного вала зробив два вала. Один корпус для подшипника верхнього у мене на цьому валу був, другого я зробив саморобного такого. Взяв трубу, виточив посадочні флянці на подшипника на нижній. У мене вийшло два вали. Потім е, був у мене ще редуктор УАЗовський один. З нього я взяв оці шестерні, тобто сателіти ці, от, і пристроїв їх от сюди наверх. Перед тим, як зробив таке посадочне місце вон тут, вирізав болгаркою і на самому валу також вирізав. І вона в мене стає прямо сюди, не прокручується. Зверху ще поки що не придумав, що буду робити, чи привару, чи якимось болтом зроблю, закручу. Поки що не определився. Валявся в мене от такий вал. Колись, ну, був барабан такий, і викручувалась вода. Ну, вже давним-давно воно, цей барабан лежить, нікому не потрібний. Там на колодязі стоїть станція, яка сама качає воду. Так що, от, пожалуйста, і у нас получився лишній вал з подшипниками.
Подшипники центрируючі, я так поняв, самоцентрируючі. Якраз вони мені підійдуть на верхній вал. І з цього вала, з цього вала були такі флянці. Два штуки. Ну, вони були великі, я їх взяв, сточив, розточив. І вийшло у мене два флянці на верхню тарілку. От так вони у мене будуть стояти. Ось так я їм зробив посадочне місце вже в тарілці. Будуть прикручені, планую прикрутити їх болтами, щоб вони там були. Знайшов себе в господарстві метал, тройку. Вирізав чотири круга. Діаметр кружків получилось сорок чотири сантиметри. Для того, щоб вирізати рівно ту дирку, ну і щоб воно все добре було, зробив собі отаку балеринку. От, балеринка така получилась. Тут получается регульований сам різець, ну і так регулюється. Щоб рівно вирізати тарілку, я зробив собі отакий більший тримач, який можна регулювати. І завдяки йому вирізав собі з металу рівно вже по розмірах. Щоб не купляти ступиці восьмерочні, зробив саморобний флянчик на нижню тарілку, на два подшипника. З допомогою балеринки цієї вирізав от такий флянець. Ну, сімнадцять з половиною сантиметрів. Тут потім будуть нари-, просверлені дирки. Я вже собі от по контуру балеринкою пройшов, щоб рівно просверлити. І буде кріпитися нижня тарілка. Нижні тарілки і ці вали стоять всі на двісті шостий подшипник. Був ще в мене от такий швелер. Ширина цього швелера, швелера шістнадцять сантиметрів. Балеринкою, так сказати, просверлив самі отвори. До кінця, само собою, не просверлив, мусив трошки, так сказати, дрилькою досверлювати.
Що тут не заходить повністю, треба допрацювати треба. Ось таким образом буде прикручуватися. Дві верхніх тарілки я вже позгинав. Для того, щоб позагинати їх, я зробив ось таку приблуду. Ось. Зажимаю тиски, ну і вставляю і вигинаю. Одна тарелка есть. І так, на нижньому диску у нас приварене кольцо центруюче, яке буде вставлятися в цю ступицю, щоб диск не ходив туди-сюди. Це кольцо вставляється туди. Так, вроде бы тоже ровно. Ну, верхня тоже вроде бы рівно крутиться. Зараз тут поставимо сюди.